Вітаннячко, пані та панове! У світі Fallout є чимало крутих технологій. Згадайте той самий ГЕК, який може перетворити пустелю на суцільний оазис. Технологія на межі магії. Ну або синтів з інституту, чи навіть телепорти усе того ж інституту з Fallout чотири. Навіть піп-бой є своєрідною чудосією техніки. Але ви не замислювалися, як часто в серії згадувалися подорожі у часі. Навряд чи ви про них думали у грі про постапокаліпсис, чи не так? Навіть попри те, що подібні мандри – це основа, ґрунт та фундамент усіх науково-популярних творів. Насправді, зіткнутися із ними у своїх подорожах недружелюбною пусткою важко, але абсолютно точно можливо. Виділимо, так би мовити, хвильку у наших помиканнях лором, аби розібратися сьогодні у трьох історіях про машини часу, їх творців та мандрівників у всесвіті Fallout, а зверху додамо цікавинку з закулісся розробки ще першої частини. Вмощуйтеся зручніше, запасайтеся антирадином та стимуляторами, а ми доки дякуємо нашим любим спонсорам, список яких ви просто зараз можете спостерігати на своїх піпбоях, які місячно виділяють свої кришки на підтримку нашого каналу. Ви також можете доєднатися до цих чудових людей, оформивши спонсорство прямо на Ютубі чи на Баймі Кохве, чи й просто задонативши нам на Монобанку. Для цього вам навіть не доведеться повертатися у часі, бо зробити це можна у будь-яку хвилину. Взагалі, на початку спершу варто поділитися саме цікавою історією із закулісся розробки оригінального Fallout. Згадував її якось Тім Кейн, який входив на ключові позиції батьків-засновників серії. Так от, Fallout взагалі-то міг бути історією не про світ після ядерної війни, а саме про пригоди трішки нерадивого мандрівника у часі. Як зізнався сам Тім, тематика подорожей крізь час є одна з його найулюбленіших. Але конкретно у випадку із Fallout ця ідея була дещо абсурдною, проте вам точно варто її послухати. Все почалося плюс-мінус в наш час, точніше десь в районі дев'яностих. Якось би так вийшло, що герой потрапляє у далеке минуле, ще до появи усіх оцих потворних людей, як таких. І втрапить у ситуацію, яку в пристойній науково-фантастичній спільноті прийнято називати парадоксом убитого дідуся. Хоча це спірний момент, і події можна підтягнути ще й під ефект метелика. Загалом, коротенько в двох словах, щоб було зрозуміліше. Парадокс – це коли ти в минулому вбиваєш свого близького родича, а відповідно не народжуєшся і не переміщуєшся в минуле, через що ти не вбиваєш свого родича, а відповідно народжуєшся, ну і так далі по циклу. А от ефект метелика – це коли ти змінюєш незначну подію в минулому, як герой оповідання «Гуркіт грому» авторства Рея Бредбері, який випадково вбив метелика, після чого твоє теперішнє кардинально змінюється. Герой першої концепції Fallout у минулому випадково вбиває саме ту мавпу, яка колись мала б пройти еволюційний шлях до людини розумної. Після чого він повертається у свій час, де на нього чекає неприємний сюрприз та повна впевненість у тому, що на уроках біології не брехали, а Чарльз Дарвін виявився правий. Якщо точніше, в майбутньому всім заправляли динозаври, які навчилися думати та розмовляти, зайняли загалом повне місце людини у харчовому ланцюжку, стали домінуючим видом на планеті. Тепер це планета не розвинених мавп, а планета розвинених динозаврів. На диво вони, зустрівши незрозумілу їм людину, не з'їли героя,
Ніхто мене не їстиме.
Здуріти, він розмовляє. Вперше чую про сапіенса, який говорить.
не розірвали його слабеньке серце на дрібні шматочки, а вирішили в ім'я науки поекспериментувати та заслали героя на іншу планету. Нова планета, як швидко з'ясувалося, жила не за традиційними законами фізики, а цілком реальними законами магії. Там нам довелося б прокачатися до справжнього Мерліна вісімдесятого рівня, аби зрештою відкрити у собі здатність до переміщення у часі та просторі, повернутися на початкову шкалу часу та врятувати мавпу предка від своїх же власних нерозважливих дій. Тим самим повернувши людей на вершину еволюції, а динозаврів залишивши у минулому на поталу метеориту. На щастя, чи на жаль, від цієї історії відмовились на користь звичної нам історії про виживання у постядерній пустці. Ану, зізнавайтеся у коментах, погралися б ви у такий Fallout. У всякому разі, цю ідею справді всерйоз розглядали, від неї навіть дійшли до релізу певні артефакти та навіть спеціальні великодки, одну з яких ми зараз і розглянемо. Чи знайомі ви із культовим серіалом від британського бі бі сі під назвою «Доктор Хто»? Це вже легендарна історія про мандрівника у часі з раси володарів часу. Вона виходить на екрани десь, певно, з тисяча дев'ятсот шістдесятих, та навіть понині. Тож не дивно, що і в дев'яностих доктор був на слуху. Одним із культових елементів, які відразу дають зрозуміти глядачеві, що перед нами саме цей серіал, це синя поліцейська будка, яку кличуть Тардіс. Вона ж виступає там у ролі машини часу. У першому ж Фоллауті під час мандрів місцевою пусткою можна натрапити на особливу подію, де герой і побачить на власні очі схожу британську поліцейську будку. Колись давно за допомогою таких штук можна було швидко зв'язатися із Скотланд-Ярдом, скористатися там аптечкою для надання першої домедичної допомоги, або на крайняк впіймати там офіцера, який вирішив ненадовго Покимарити на зміні. Утім, ці будки застаріли ще за кілька століть до початку Великої війни. Що ж вона в такому разі забула серед розвалин Америки? На жаль, героєві не дають можливості перевірити, чи дійсно вона всередині більше, ніж зовні. Бо коли ми наближаємось, будка починає видавати традиційні звуки з серіалу, а потім швиденько розчиняється в повітрі. Схоже, доктор випадково помилився всесвітом, але швидко виправив свою помилку, зоставивши вихідця із сховища в розгубленості. Розробники, утім, зізнавалися, що Тардіс там була не більше, ніж великодкою, тож шукати потаємних сенсів у цій зустрічі немає жодного резону. А сама локація, де ми натрапимо на будку, була зроблена взагалі ще за часів концепції, про яку ми власне і розповідали на початку. Та й не варто забувати, що оці всі особливі події та зустрічі насправді за канон не рахуються. У другій частині розробники розширили цю великодку із мандрами у часі. Під час іншої особливої події герой натрапляє на дивні кам'яні руїни, які нагадують подібні з епізоду «Місто на межі вічності» в не менш культовому серіалі «Стар Трек». Локація, до речі, має назву Вартовий, що підтверджує великодку. У серіалі схожий портал носив назву Вартовий вічності. Цього разу героєві пощастить трошки більше, і він справді переміщується у часі до сховища тринадцять, буквально напередодні подій Fallout один. Всерйоз роззирнутися сховищем нам не дадуть, а займатися тут особливо нічим, крім того, що варто підібрати унікальну зброю. Вона доволі цікава, як мінімум тим, що користуватися нею вийде хіба вдень та безхмарну погоду, бо палюче сонячне проміння вона використовує у якості боєприпасів. Уночі, відповідно, постріляти не вдасться, тож будьте обачні, інакше вас з'їдять страховиська. Закінчується ця нетривала подорож тим, що обраний підходить до головного комп'ютера, де його шизофренія змушує зламати водяний чіп сховища. Після чого він відчуває дивне та незрозуміле полегшення, повертаючись до свого таймлайну. З нашої точки зору цілком зрозуміло, чому саме обраний його відчув. Фактично, якби не зламаний вісімдесят років тому водяний чіп, вихідець із сховища тринадцять не мав би причини відправитись у подорож пусткою. А відповідно не заснував би поселення і не склепав би нащадків. Грубо кажучи, відбувся надскладний прецедент, схожий на вже згаданий парадокс убитого дідуся, але скоріше форматом Футурами, де Фрай став сам собі дідом. А у нашому випадку обраний став причиною для появи самого себе на цей же жорстокий світ, навіть не вдаючись до інцестів. Наступна історія про часомандри з'являється аж у сімдесят шостому Фоллауті, коли гравець у регіоні Журавлине болото натикається на покинуту монорейкову дорогу. Одна з її опор під назвою Ві тринадцять що заразом виступає ще й великодкою на сховище тринадцять, має доволі дивний вигляд. Як можна швидко зрозуміти з місцевих голозаписів, ця опора стала майданчиком для експериментів старого вченого професора Гріблі. Люди казали мені, що мої теорії неможливі, знущалися з мене і називали дурним стариганом. Що ж, я тут, аби показати вам, що можливість подорожі в часі не тільки реальна, але й може бути здійснена міжвимірно. А я революціонізував цю радикальну концепцію, відкривши новий спосіб мислення про мандри шкалою часу. Замість використання традиційної і часто незграбної гравітації для подорожі у часі, я знайшов спосіб пробити дірку в тканині нашої реальності. Я вважаю, що завдяки ковзанню крізь цю тріщину в часі та просторі з високою швидкістю відбудеться миттєва подорож у часі. За кілька тижнів я спробую проскочити через виміри, використовуючи монорейкову систему як свою колісницю. Якщо ви бажаєте відвідати цю історичну подію, я буду біля опори ві тринадцять Апалачської монорейкової системи. Будьте поруч і станьте свідком історії. Власне, якщо зазирнути всередину потягу, який, очевидно, мав би бути використаним для досягнення мети дослідів професора, то там ми бачимо трьох мертвих, ймовірно, свідків історії. Генератор та голозапис, який ви могли прослухати трошечки раніше. Четвертий скелет, який скоріше за все належить самому професору Гріблі, можна побачити трішечки далі. Біля конструкції, точніше довкола неї, також можна помітити, як виривається електрика, такі собі міні-блискавки. Якщо ж поклацати кнопочку поруч із паном скелетом, то на короткий час ці блискавки посилюються, а потім різко загасають. Це наводить на думку, що дослід трішечки повністю провалився, попри усю феноменальну впевненість нашого любого вченого. А певен у своєму успіху він був настільки, що навіть запрошував усіх охочих подивитися на його найбільше досягнення. Схоже, що перші три скелети – це якраз ті його колеги, які зацікавилися цим закликом та прийшли поспостерігати. Щось пішло не так і вуаля, чотири трупи, які дещо безглуздо загинули. Цікаво також те, що генератор, який ми можемо бачити у потязі, не під'єднано, а оцей портал якимось чином виділяє своє електрохарчування з невідомих нам причин. Можливо, це і є ключем до розгадки. Втім, справжня історія та причини провалу нам, на жаль, не розкривають, даючи ґрунт для роздумів та підживлення фанатських теорій. До речі, цікавий факт, що ві тринадцять також було кодовою назвою скасованої багатокористувацької гри Fallout Online. Вона мала б стати першою подібною грою в серії, а її ідея теплилася в стінах Interplay ще з дев'яностих. Коли ж Bethesda викупила права на серію, то спершу дозволила Interplay у дві тисячі сьомому році зробити цю гру на трьох мовах. Бюджет би мав скласти тридцять мільйонів, і не більше.
Розпочати процес розробки треба було до квітня дві тисячі дев'ятого. Дедлайн дорівнював чотирьом рокам з моменту початку розробки. Тобто гра мала вийти не пізніше квітня дві тисячі тринадцятого. Але дуже скоро, в дві тисячі дев'ятому, Bethesda передумала та ще й зверху кинула судовий позов на Interplay за незаконне використання імені бренду. Вирішити це питання таки вдалося у досудовому форматі, але скасування Fallout Online виявилося неминучим. Втім, нас зараз цікавлять концепти цієї гри, де також був схожий персонаж з іменем Грібл. Їх імена в англійському варіанті пишуть по-різному, але читаються вони однаково. Обидва також були вченими, яких недолюблювали їх колеги. Одного вважали дурнем, а іншого всезнайкою. От знаєте, як отой душний однокласник ботан, якого медом не корми, дай виправити наголос у твоїх словах. Останнім фактом виділимо також те, що обидва персонажі технічно є великодкою на третю культову франшизу, пов'язану із мандрами у часі. А саме «Назад у майбутнє», бо списували їх обох із Дока Брауна, найкультовішого божевільного вченого. А от самому героєві гри, на превеликий жаль, не дадуть помандрувати у часі. Що ж, на цій ноті ми завершуємо нашу оповідку. Обов'язково не забувайте висловлювати свою неоцінену підтримку всіма доступними методами. Від спонсорства до вподобайок, коментів та підписок. Нам важлива кожна активність, а ми висловлюватимемо свою вдячність ще більшою кількістю цікавих історій, які тільки знайдемо. Наразі нам час заводити свою Тардіс, аби чим душ швидше зустрітися знов. На цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!